Те, що ви перші да, це правда. Щоб ти навіть розумів, це було зал, який б дуже дешево коштував, бо це була колишня стріпуха. Що <рес> я бізнесмен? Я... <рес> ви в Одесі, як ніхто має це розуміти. Виживаєш як можеш. <рес> От <рес> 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 Дивись, це було як перший анал. От тобі кажеться. Тобі кажеться, вау, це нові ощущення. <рес> Були, які ти би повторила, але ну, можливо з іншими людьми. <рес> <рес> Тіма з вами, от да, було б так, кажіть. Чому ви вирішили з передать? Класне питання, дякую за це питання. Мене там били. Ні, ну це знаєте, це так цікаво, тому що просто ми вирішили з хлопцями розійтися на дуже мирній ноті, але на наступний день я приходжу в бочка-пап, це такий осередок бродячого стендапу. Смішно, що прям всі інші коміки з інших стендап-клубів прям на мене почали дивити. Так що було? Тебе аб'юзили? Може бабки? Ну що було? І я прям в якісь моменти така: бля, може мене аб'юзили? От знаєте, дівчата, коли ти мирно розсталася з хлопцем, потім ідеш бухай до своєї подруги і в кінці вечора оказує, що він тебе і бив, і аб'юзив, і все, і він во всьому винуватий, і ти була жертва, і ти така, єбать. От, схожа ситуація, але все класно, ми з хлопцями гарно спілкуємося, дружимо. От е, мій хлопець бродячого стенда, тому в цілому все окей. Так, кажіть. Це було лишнє. Вибухте. Добре, мій хлопець колишній. Да, Отак. От він охуєє, коли побачить це відео. Кажіть. Бо к чому гречка зараз? Я працюю в майстерні Так. так я працюю з чоловікам. І мені здається, що таких кількох дій ще ніхто не отримував на своє життя. Як ви? Да. Е, е, і от у мене питання, я не знаю, може ви до залу. Зачем? Навіщо вам скидуть пісюни? Да. Ні, ну деякі пишуть Знаєте, що цікаво? Ви чим більше кажете не робіть цього, тим більше блядь, вони роблять. Я знаю про що говорю. Да. Добре, а от око на скидку. Скільки ви займаєтеся вашою справою? років у багато. Скільки пісюнів ви бачили, от кішо вам скидували? Ой. Це цікаво, Смотрите, що дивіться, ми просто з вами, дівчата, ми, ми зробили такий культ пісюна, що, типу, ой, пацани, не скидуйте нам, діпінки, нам це все не треба. От ви сказали за різні пози. Я думаю, що треба їм казати, хай скидають нам своє очко. Yeah. Ми зробимо новий мейнстрім. От, типу, дивіться, ви маєте їм говорити, якщо вам прям не хочеться, дивіться, ось вам мій лайфхак, я придумала зараз тільки що. Yeah. Значить, Дивіться, ваше основне прохання, щоб якщо вже депілірувати їм це, то ще й депілірувати попку. Вот это вообще так как бы. Не, ну пацаны сейчас, конечно, ухаживают за собой. А ви А ви портакає питання від мене: ви колись депілювали попку чоловіку? Здравствуйте, кожен день балюю. А бувало таке, що ви депілюєте, і він отак в якийсь момент робить отак. Як я хочу тепер таку попробувати такою роботою позайматися? Це ж так. А <риклад 'я> приходьте! Приходьте, Алла, покажіть свої хуй нам. <риклад 'я> Давай про дівчат. Давайте про дівчат. <риклад 'я> да, було <риклад 'я> <риклад 'я> <риклад 'я> Та я вже там все розказала. Що, пососались і все. <риклад 'я> Як у вас так в мене є зараз пацан, і він, до речі, не проти того, щоб я їбалась з дівчатами. Оце дивно. Він не сприймає жінок як якусь загрозу. Він сприймає стосунку жінок серйозно, а я можу увести будь-яку. Класно. Ми це лишимо просто для мого хлопця. Хай хай дивиться. Я знаєте, який його аргумент в мою сторону? Що ті ні одна жінка не от'їбе мене так, як чоловік. Та я знаю про що, я їбала себе сама. У мене є. Я розумію. Це дуже. Але це смішно, що багато зараз є чоловіків, які тільки, я прогресивний, де з жінкою це не зрада. Ну, типу, ну я не знаю, я рахую, що це теж зрада. Ну, типу, дивіться, якби він переспав з іншим чоловіком, то в мене був би новий сольний концерт. Хай це зробить Богдан, якщо ти це дешся, це... заради моєї кар'єри, будь ласка. Ой, смішно. Прикольно, прикольно. Тепер він буде ходити оборачуватися так. Я йому ще подарила наушники, що вона поглядає, що ж він ніхуя не чув, Тому, можеш пристроїться, він навіть не пойме. Ще покайфує. Круто, класно. Так, чекайте я з вами двома поговорю, бо ви багаті люди сидите з сп... Скільки за квиток заплатили, хлопці? 800. За одним? Я? 500 Дякую. А, а там тисяча. А, а там ви теж вперше. А, 7, 800, 800, 100, нормально. Нормально, можна потягнути. Але прикольно, що там буде той самий стендап, що і тут. <ріст> а э, чим ви займаєтесь? <ріст> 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 я пока що не працюю. Я пока що не працюю. <ріст> Ні, дивіться, у мене є подруга, яка ніде не працює. В неї є завжди бабки. У всіх дівчат є така подруга. Ну я вона мені завжди каже, я дихаю маткою, але у мене все заебісь. Чим дихаєте ви, пацани? Щоб мені... так... Ви розводите чоловіків на гроші? Блять, навчіть мене як це робити. Я взагалі, я така недосвідчена, господи прости, взагалі не вмію. А, можна а, а ти розводиш його? Ми так не а ви, ви разом розводили чоловіків? Не, я його ти його розводив? А де це було? Де це було? Через інтернет. Через інтернет, ти а що це за сайт знаком? А люби, дай він чи харне, який хочеш. — добре. Що які дії? Що треба робити? Що писати? Познакомить, любити, заінтерісувати блять. Це ж дохуя <рисвіт> ви... та познакомиться. Вивота хорошо виходить. А от дивися, добре. А як ти стримуєшся, щоб не подйобають? Ну типу, кого ти то ти тут іщеш? Батю, як ти стримуєшся, щоб не відповісти все. А тут прикол, треба сказати, що тобі деньги не важні взагалі. А вони такі наївні, що ведуться на те, що oh, так? Ну да. після 40 так взагалі всі. А, після 40 всі наївні. Ведуться, що я йому перший раз скинув 5 тисяч. Що, е, що, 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 чекай, що, що? Настільки ведуться, що перший раз я йому скинув 5 тисяч. Ти йому скинув 5 тисяч? А потім десятку. А що ти, а що ти написав? Чекай, чекайте, мені тепер цікаво. Що ти написав, що тобі скинули 5 тисяч? От дивися, вчися, їй тільки дікпіки, блядь, скидуть, вчися. В Что ты написал? Ты написал, надо деньги срочно? Да. <с brux> ну, э э не пас, но. Я сейчас даже, если в сторис напишу, надо деньги срочно. Мне мать начинает звонить и такая, опять полиция, опять даст. Мой рекорд был 700 баксов за две недели, пацаны, развел. А взамен что? Ничего вообще, даже не бачились. О, так і ми приїхали, отак от виїхав. не я просто мій максимум розвод це типу, знаєте, оці два секса на пляжі, потім ви з подружкою на каблуках уйобуєте з клуба. Поки вони з тіпами рішають, хто стрмно буде забирати. От, а у тебе як так? Буде? Ти просто ти з ним спілкувався, що та фліртував, а ти розказував про себе якісь реальні речі, чи видумував все? Видумував якісь проблеми, видумав придумані там, що там що не вистачає, що треба за квартиру заплатити, тому подобне. Він віри мені, віри, вірив. І так кидають гроші, коли треба. Блять. А я думаю, хто досі на Спартака суботу підписаний? Якщо йому скидають гроші і вірять, то блять, про що говорити? Так, я. А... Ви в друженя, ви вже цим не займаєтесь. У мене була така ситуація. Я коли навчалася в Празі, в мене був давай вийомиться. У мене був професор італієць. Так ще раз вийомився він дуже любив одеських дівчат. Він приїжджав в Одесу ще до повномасштабки, знайомився, і він до мене підійшов і каже: Діана, я познайомився з жінкою, і вона мені каже, що в неї проблеми з матір'ю, їй потрібні кошти. І що ти зробила? Ти допомогла своїй статі? <ś arro> мені да їй передав. — Ну я сказала, я не знаю, але він перевіз її право, перевіз її маму в Прагу. — Всіх закрив, щоб вони в швейному цеху працювали за безплатно. Ні, ну я не знаю. Дивіться, я знала завжди, що чоловіки наївні, я це розуміла, але мені таки не попадаються. Ні. Це ті, які. Ви дасте мені контакт А що я з ним буду робити? Я італі... я англійський, блядь, не знаю. Що я буду казати? Бонасера, блядь, блять, йопте. Треба просто з сексом трахатися. Все. Шо, треба трахатись з сексом? А я. Дивіться, ми з вами якісь різні слова, походу, знаємо тут. Це, Наша пані придумала цей термін. Сексом трахатись. Що це означає? Ну, те саме. <реш> тобто, виходить, це не ви придумали. <реш> ну, займатися сексом, але це веселіше, коли ти повторюєш, це абсурд сексом трахатись. Це коли в тебе нема сексу, хтось з сексом трахається і забирає він секс. <реш> Я <реш> <реш> Хтось забирає, десь ходить мій секс. <реш> хтось у <в> мене забирає. <реш> Ой, блядь, поліамор, ви з чор прийшли, чи що? Звідки ці е, Блядь, якісь нові терміни ще попридумав? Хто знає, що що сексолог просто? А ви сексолог? Я а, поліаморка. Поліаморка. А, е, о, опа. <ріху> Знаєте, що мене злить? Я ненавиджу ступеньки, сука. Я ненавиджу їбані ступеньки, бо що я потію, блядь, постійно. І мені постійно попадається. Ми вже придумали штучний інтелект. Ми полетіли на місяць. Все є досі ніхуя не придумали з їбаними ступеньками. Чого, блін? Пожалуйста. Боже, якщо ти є, забери їх. Я розумію, що ви ході люди, ви хуй поймете мою проблему. але... — Це ти сказав, а не я. Так, діло не в ступеньках, Діло в тому, що я жирна. Я не хочу з цим нічого робити. Мені проще обрати ступеньки по всьому світу. Мені проще завоювати цей світ як Дарт Вейдер і забрати відмінити нахуй всі ступеньки. Русалочка, так ти накурився десь русалочку десь не бачили. Так, што. Блять, ще якийсь хто з синіми волосами. Ви всі йобнуті? Яка русалочка? Діана Русалка. Робота Excel. на роботу. Вона ой, прекрасна жінка. Е, ні, е, я кажеться, десь я це бачила. Двісті акаунтів. <плес> вона мені кожного дня попадається, я її блокую. А... Синіма вона на роботу, коротше, зове. на офіси чи куди? <плес> а, на офіс. А хтось ходив? Два <плес> рази. А ти свою можливість не упустиш, блять. Ліж би бабки заробити, да? Хам'яка, мабуть, часачком так отапаєш. Вибач, будь ласка. Нормально, хорошо, добре, так. А клас, а ви давно уже разум? Вот. А ви сваритеся вообще? Ні, Нет. Я сильнее, я. Богдан, ми не можемо сваритися, я сильнее, понятно? Я кажется, знаю, почему у тебя плохое зрение. Потому что когда читаешь, что ты весь Дивіться, він за мене попіклувався, і я зараз на роздоріжжі, тому що він має це ти сказала і картавість, класно, у вас все є, що мені треба, щоб сьогодні побалуватися. Ну, я цього робити не буду, тому що ви за мене потурбувались. Мабуть, блядь, я не знаю, що це було. Знаєте, що цікаво, У мене був концерт в Черкасах, здається, і я там щось в мене були приколи про сліпих, я щось утіла, бла-бла. бла І мужчина прям він вперше був на стендапі, почав прям кричати. Це занадто! Я це зняв, я це відео покажу, асоціації сліпих! І я кажу, так вони ніхуя не побачать, чим це мене лякаєш до Через це, е, я полюбляю сміятися над людьми з дефектами мови, бо хуй вони комусь пожалують <рес> <рес> в основному вигляді. Але е, дивіться, я дуже поважаю Андрія Пілата, представника. <рес> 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 бо він за мене якось получив поїбалу, Тому е, від мене до всіх картавих і заікаючих пробачте. Це дуже цікаво, можливо, якщо я кину пити, я заїка нахуй. От треба перевірити. Тому багато людей не е, з ким ви сьогодні прийшли? З донькою. Угу. Да, да. А ви по голосу вам дуже мало років, скільки вам років можна знати? Дякую. У мене колишній чоловік казав, я хорошо шифровался. так само і я. Я наче зі своєю біполяркою говорю. <рес> <рес> я не скажу хто, я хорошо шифруюсь, зрозуміло? <рес> По комплекту, Круто, класно. Я рада, що ви три місця купили, ахуєнно. Дивіться, є який армійський новий завід. Ууу, єбать! — Зразу, так понятно, Який бог тут. — Ні-ні, в нас ще аукціон. Ісус, будь ласка. Дай на зису грошейся. <ріст> Давайте, початкова ціна 500 гривень. Тільки кричіть, бо я нихуя не бачу. Хто десь 500? <ріст> я 100% в єврейському центрі. <ріст> Та не торгуйся зі мною, блядь. <ріст> Це бізнес, я 100% в Одесі. Давай 200. Давай міняй. Я готова 500. Ви що гоняєте? Це так не працює, пані. Прикиньте, що це в женським голосом говорить. Просто. Просто подешевше хочу взяти. Ні, не хочете, я за 500 це не віддам. Ні-ні-ні, ви що? Це... Ні, ні, це дуже мало. Є труси. На них мій стікер і написано То був флірт. Да, Не мій розмір, очевидно, але е, комусь підійде. Тобі, наприклад, буде файно, будеш ходити. 500 гривень хто дає? Бать... У мене не труси. Так, він міряв, йому підходить. Самі міряв, як Бать, у вас захуєвші проститутки в Одесі. Я Я жартую. Це перший раз, що мої труси не хочуть купляти. Здравствуйте, покажіть асортимент у вас. Це перший раз, що я на такому охуєвшому аукціоні. За 200 забирає. Весь асортимент покажи. Міняй. Мені каже, ви чекали кінця цього вечора, щоб поїздніватися наді мною просто. Картина. Тут намальована осінь і туман. Давайте так, ви зараз не хочете давати гроші, але давайте, я знаю, у вас хворих на голову людей. Уявіть, що там в тумані труп. Уже картина чуть дорожча, виглядає? Уявіть, що там колдує Альона Курілова, а я її од копопопки. Бачите, можна ще багато чого уявлять. Уявіть, що вони там двоє балуються, а? Теж красиво. Теж красиво. Уявіть, це все, все в одному тумані. І тепер тисяча гривень, хто десь. <плес> <плес> Скільки за труси. <плес> Та не, не продам, я в... в них заводська ціна ви що? Це просто Одеса, мене роздівають на глазах. Дивіться, я пішла з бродячого стендапу, остатки мерча залишилися, це історична штука. Можете ще в це харкатися, висмаркуватися замість жгута або витирати сперму. Щоб не в штору, що. Я в стосунках, я з про вже говорю. Тисяча. Я за від цієї щедрості упаду в обморок. Так, тисяча від пані, тисяча гривень. Тисяча сто! Р... Зараз такому мене до оргазму доведете жінки. Тримайтесь. Тисячу сто — раз. Тисячу сто — два. Що? Дві. Дві тисячі, пане мужчина, дякую вам велике. Хочете шпагат? погати кісь Стільки грошей дали дві тисячі. Так, це скуп'янська е, гільза. Розмальована дуже гарно, а ще вона велика по діаметру. 500 гривень, хто десь? Там я. А 500 гривень? <різوع> <різوع> так. <П 'яз>... Що настільки хуйову у тебе з гумором, блядь? Ну і будемо сміятися серий, блядь. Далі що, блядь, палець тобі отак от, от показати? Тисяча. Тисяча? Тисяча сто. Опа. Тисяча двісті. Ви поначалу просто з мене прикол тінули, да? Похохотать рішили, да? Так, тисячу двісті. Тисячу триста. Тисячу Тисячу п'ятсот. Тисячі Тисячу шістсот. боже, у мене одна цицька вспотілась. Тисячу шість. Дві тисячі. Кажуть. Дві тисячі раз. Дві тисячі п'ятдесят. Дві тисячі сто. Я тобі хто кивалов, що блять зі мною торгуватися, чи що, блять? 200. 200, да. так. Продано. Маю шуку штуку. Тут можна тримати все, що завгодно. О, тут їжачок в тумані, бачите. Тут божа коровка, це даня Повар розмальовував по його макету. Тут можна тримати лікарство, бо ви старі, хворі, як і я. Або можна тримати фало фалосим можна і тримати. Ще вона герметично закривається, тобто сюди. Це вже звільнення від ТЦК у мене. Воно герметично закривається, якщо у вас руки не із жопи. Вечір побухайся? Оташи блять. Ніхуя! Ти жоблять! Початково ви... Ви що? Це не очко моє грати забрався. Я допомагаю Збройним силам, ну не так, блін. Я отдала клітер на ЗСУ, а ти а давай варикацели свої тепер. Все понятно? Так, а давайте, а давайте 400 і він буде в тих трусиках. Давайте він буде в тих трусиках пить пиво, щоб зараз бігати в туалет. І знімати. Треба. Мені так мій хлопець перед першим аналом сказав. А я от тепер стрьомна. Я сама, з директором він додому в Хто ви? да, давайте нахуяримся, і ви мені очко будете драти э, в голосі. от, отак от придумали класна поїздка в Одесу.